Всім привіт! З вами HappySlaym! І це чотирнадцята серія моїх летсплеїв в Minecraft з модом Industrial Craft два, Buildcraft, там бла-бла-бла, і, ну, коротше, зборка Industrial Craft і Divine R P G. Е, значить, блін, я зроблю так, щоб менше лагало. Все, добре. Значить, в цій серії ми зробимо таку штучку, як Дравіт блок, тільки один. Тому що, тільки один, тому що, тому що ми його вліпимо отут. І зробимо ще один з порталів. Отак. Значить, це ще один із тих порталів, які, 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 які в наступний світ, коротше. Значить, потім, що, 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 що. Знаєш, в цій серії ми якраз туди відправимося. Я тільки що в шахті спустився, секунду, лагає. Вроді відлагало, а ну. Да, от так от більш-менш нормально. Значить, треба зарядити нашу броньку. Я думав собі би зробити ліпшу. Я от вже замахуюсь на квантову броню. І я крафчу свій перший... А, от, да, от. Ірідій. Крафтиться він з матерії, отак. шість сім матерії. Тут немає, і от, ірідій. Вот, з нього вже робиться квантова броня. З нього робиться іменно отакі от штучки. А з цих от штучок вже робляться квантова броня. Тобто на одну таку фігню потрібно чотири ірідія. Значить, чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два. Ні, стоп. Тут шістнадцять. Ні-ні-ні, шістнадцять, вісім, чотири, вісім. Да, вот, фу, блін, математик, шістнадцять. Значить, але для початку я би, да, я скрафчу іменно це. Е, значить, шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять. Мені потрібно шістнадцять ірідію тільки на отаку от фігню. Коротше, купа часу пройде. Значить, я буду робити якусь з цих, з Divine ар пі джі-шних бронів, напевно. Можливо, не буду робити квантову броню. Вот, значить, енергії в мене достатньо, майже три, три мільйона. І так, в цій серії ми відправимося туди. Давайте я його запалю, сам портал. Але заходити не буду, зайду поза відео, щоб прогрузилось і було без лагів. Все, ми його підпалили, отак от він виглядає. І, значить, так, і ще в цій серії я скрафчу, крім цього, цього там скрафтив, лук.
Азуріт лук, десять урону. Не знаю, він вроді би простими стрілами не стріляється, ні? Ні, не стріляється він такими простими стрілами, для нього треба е, Азуріт Arrow. Азуріт — це оцей світ, в який ми якраз будемо йти. Там ми якимось чином будемо добувати стріли, можливо, я не знаю. Провіримо. Значить, в принципі, вроді би. Ага, вот. Ендер, два ендер сундука крафтяться з, ок- з двох очей ендера. Значить, і пам'ятаєте, у мене там було два, два очі ендера, двоє очей ендера. Значить, крафтимо два ендер сундука. Потім, бачите, я тут зробив бетпак, один ставимо ось сюди. От. У нас виходить ендер бетпак. Вот, значить, в чому весь прикол? Значить, другого я не буду робити. Вс... А, вот. І ще кірка. Дравіт Pickaxe. Значить, замість оцих, значить, в неї вона ліпша. Вот тут дванадцять, нуль, тут двадцять. Значить, тут шість тисяч, тут три тисячі, чи там чотири. Ну. Тобто ця кірка покруче вже буде, двойна. Значить, зараз перевіримо, наскільки швидко вона копає. От, бачите, порівняно з цією, зараз порівняємо. Отак і отак. Набагато швидше. І зараз я поясню, навіщо мені потрібен ендер, ендер, ендер сундук і ендер рюкзак. Значить, я думаю, всі знають, як працює ендер сундук. Тобто ставте там на другому поверсі один сундук, тут другий. Значить, беремо ендер сундук, поставимо його, наприклад, отут. Все, звідси я його забрати не буду. Він там буде стояти весь час. Значить, тепер беремо, відкриваємо такий от, ставимо сюди алмазну трубку. Ми її поставили, підійшли сюди. Вот тут алмазна трубка. Ми її звідси забрали. І тут же теж нема алмазної трубки. Поняли весь прикол? Вот. Значить, зараз ми готуємося і йдемо в той світ. Значить, ми вроді майже повністю зарядилися. Значить, речі, які нам не потрібні, ми вис... А секунду, я хочу прикол такий провірити. Ні, вона не жариться, можливо, вона дробиться. І не дробиться, можливо, компресується. І не компресується, і не цей. Ну, коротше, нічого з нею не можна робити, її треба в лаву викидати просто. Значить, от я зачарив багато книжок, книж, книжок, книжок. От, потім я, коли в мене буде непогана броня, можливо, квантова колись, можливо, колись це станеться, в мене буде квантова броня. Я собі зроблю. Я її зачарую по-крутому, а можливо, не буде в мене ніколи квантової броні. Значить, викладемо, нам не потрібно, де в нас інструменти стоять отут. Чик-чик і чик. М-м, палка, молния, ударялка, щось типу того. п'ятдесят сім uses. Lightning, коротше, дамаг, не знати, скільки дамагу. Значить, Отак. Всі речі, які я буду корисні, ну, получати, я буду стріляти в Ender Backpack, і навіть якщо я його прокакаю, дивіться, ставимо сюди свою круту кірку. І його викидаємо. Ну, нехай там він зник, знищився. І все одно кірка тут буде. Розумієте? В чому весь, от в чому весь прикол. Значить, все, це звідси забираємо. І так, значить, що нам не потрібно? Це теж сюди поставимо. Так, так. Це не потрібно, це не потрібно. Це не потрібно, значить, це потрібно, це потрібно, це не потрібно. Нитки, лук хай буде. Наномеч потрібен. Е, значить, цей паламенс ще один треба зробити. Мені одного не вистачить. Отак. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, по-моєму, потрібно. Пам'ятаю, чи п'ять, чи шість. шість. Отак. От робляться ще з нього броня, але вона, по-моєму, моя броня ліпша. Значить, от, все, є в нас ще один паламенс, як він називається. І тепер, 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 нарешті ми вдіваємося. Хоча ні, я для початку вдіну цей, і тут десь мої капчики мали бути. Ще дозарядимо. Так. Все є і єс. Отак. Все, тепер я зупиняю відео для того, щоб прогрузити цей світ. А хоча стоп, ні. Ще потрібно блоків. Блоки обов'язково. М-м, тут спустимося. Блоки, блоки, щоб, ну, в разі чогось, значить візьмемо з землі. Отак. Все, і зараз треба вилетіти. Є. І дойти, дойти до портала. Спустимося, давай, давай, давай. Хоба, став, все є. І тепер я почекаю, поки прогрузиться світ. Так, ну от, все, прогрузилось, я тут в порталі. І тепер я хочу виправити. Значить, зробимо так, так. Значить, моби тут досить похожі. Оба, він горить. Він на мене загрився, да? Пішов геть звідси. Да, по пів сердечка забирають. Не надто багато сердечка, пів. О, але в нього багато життя. Ай-яй-яй-яй-яй, це погано. Е, значить, защита в нього теж непогана. І це займе деякий час, щоб його вбити. Отак. Гори. Все, нормально. От, бачите, у мене вогонь не прогружений все-таки. У мене зборка погана, вогонь не прогружений. ХП регениться. І треба буде зараз зробити... Ой, йо-моє. Йо-моє, йо-моє, він досить сильний. Досить сильний. Ай-яй-яй-яй-яй.
І я бачу, що, я надіюсь, з нього буде якийсь гарний корисний лут, і що швидкість в нього не супер велика, щоб я міг встигнути відійти і відрегенитись. Все, на. Давай. Треба буде собі ще покруче меч скрафтити. Це обов'язково. Давай. Азурід голем. Голем. Так, залагало, залагайка, залагайка, залагайка. Все вроді нормально. Відійти, відрегенитися. Меч зламався. Так, хоба. Давай. Отак, якщо я буду стояти за деревом. Залагайка опять. Ой, йо-моє. Треба буде навколо портала, кажу, зробити таку от фігнюшку, типа. О-о-о-о-о. На, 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 давай умри, що ж з тебе дропнеться? Що з тебе дропнеться? І з тебе дропнеться... Опа, якась фігня. Е, так, все-таки я зараз захищу свій портал. От так якось, ну, хоча б землею, щоб, щоб вже ліпше було. Щоб в разі чогось я міг заховатися від них. Від цих злісних мобів, значить, ззаду я все закриваю. Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, сюди не можна, сюди не можна, сюди не можна. Впади звідси. Дравід Каблітон. Я навіть не знаю, що це таке. Та й ладно. Значить, закритися треба від них. Ну, тікни звідси. Отак. Тепер вони не мали би сюди вилізти, але можливо таке, що вони навіть стрибають на два блоки. Значить, от, а, в цей світ я пішов в перший раз, навіть в креативці ще в нього не йшов. Це для мене досвід. Отак. Ще землі. Отак. І отак. Тепер отак от. І фу-фу-фу-фу-фу-фу. Ще так. Я знаю, що це не дуже цікаво дивитися, як я землею обкладую, але я не знаю, про що говорити. От. А, до речі, така от, такий, от, я створив нарешті свою групу. Давайте от про це поговоримо, про те, що я створив свою групу. Да-да. Значить, ссылку, на яку ви можете знайти на моєму каналі зверху, там фотографія є сама, ну, аватар канала. І там збоку пошукайте, там пише група ВК. Значить, нажимаєте сюди і заходите на мою групу, підписуйтесь, ну, тобто додавайтеся в групу. Отак. І я, о, от, до речі, я пам'ятаю часи, коли я відюшки свої викладав ще в контакт. У мене там взагалі майже не було переглядів. По-моєму, один перегляд, ну, і то мене мій друг дивився. Вот. І, значить, і тепер дашок. Значить, і я, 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 я.
Зна... А, ще, ще, що, тьфу, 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 тьфу. Значить, ще хотів я сказати те, що те, що я, е, ну, коли я закінчу знімати це, іменно цей летсплей, цей плейлист, ну, тьфу, кажу плейлист, ну, в принципі, цикл, скажімо так, цикл. Е, коли закінчу знімати цей цикл, я буду знову знімати Industrial Craft і Divine R P G. А, значить, я хотів подивитися, що з цього робиться. Що, нічого? А ну, якщо таке ми зробимо. Му, тако. М. М. Блін. Тако, М. Чекай, як пишеться. Так, М. О, О. Му. Молтінг. Фарнс. Коротше, якась фігня. Е, не треба мені, значить, вбивати, але з них ще випадає їда. А ну. Опа, ніфіга. Швиденько, значить, я це все одно поставлю. Отак. Значить, цей паліменс при мені. І я попробую вбити отакого от гімнюка. Надіюсь, він мене не дуже больно буде бити, але я стараюсь так, щоб він мене... Ладно, так не вийде. І постараюсь так, щоб він мене не бив. Він якийсь тут енергічніший, ніж в попередньому світі. Значить, опа, Дравіт? Стоп, це виключити. Дравіт? Що з нього випадає Дравіт Соул? Що за лажа? Він же ж вроді з... Це Дравіт? Дравіт? Це що? А, во, Азуріт. Треба азурітових мобів бити, а не дравітових. Вони тут якісь в переміжку взагалі капець. Так, ну ладно, б'ємо одну цю жабу. Отак. Е, можливо, з неї випадуть якісь ці душі їхні. Давай. Є, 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 є. Азуріт Соул. Опа, собачки. А, я їх бити не буду, я знаю, що з них випадають ці. З них, е, тьфу, їх можна приручити якось. Я не пам'ятаю як, але якось їх там можна приручати. Значить, цих жаб будемо собі сидіти і бити. Це, знову ж таки, не дуже весело. Опиту, о, з них дуже багато опиту випадає. В попередньому світі теж немало з них опиту випадало. Е, значить, замість оцієї своєї броні я буду робити, можливо, оцю якусь азурітову. Значить, з неї робляться такі штучки, з цих штучок робляться такі штучки, а з цих штучок такі штучки, і з них вже робляться... Блін. А з неї вже робиться... Е... Так, Fast Health, Render, бла-бла-бла. Так, шістнадцять процентів цього.
Вот, знаєш, замість своєї оцієї броні, яка розряджається, я буду робити ту бро- таку броню. Ну, в першу чергу буду старатись робити таку броню. А, до речі, розрядилась вже така штучка. Вот, а тоді вже буду там всякі плюшки робити. Додаткові. Значить, скільки. Ой, обережно не вдарити цього дравітового гімнюка. Опа, ніфіга сі вони б'ються, ніфіга, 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 вони больно б'ються. Капець. Да вони злі. Хто там на мене заграний? Ти. Капець, больно, дуже больно б'ються, але м'яско є м'яско, яке дуже швидко їсться. П'ять. Е, значить, можливо, я б вже закінчував серію. Так, ходи сюди. Ой, залагайка. Опять почалась залагайка. Значить, я буду мочити цих. Е, потім, ну, збирати на броньку, порахую, скільки потрібно цих штук на броньку, а потім вже цей. Значить, буду займатися іменно індустріальною частиною. Значить, з вами був HappySlaym. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте відео, добавляємося в групу. Да-да, іменно створив я групу, добавляйтесь в групу. І, значить, всім па-па!